Відкрив я панель, вирізав більше віконце, як це всі роблять. Тобто до цього було тільки отак видно. А тепер ми бачимо ще додаткові параметри. Встановлено кнопочку отут для перемикання цих параметрів, і виведена вона. Не бачив в інтернеті на Ютубі, як це робиться, до чого підпаюється. Сюди виведено, наче нормально. Так, що ми маємо? Пробіг на залишку в баці. Перемикаємо температура за бортом. Встановлено під капот датчик температури, а встановлено датчик, щоб не ставити оригінальний датчик повітря, що всасується, той, що в гофрі стоїть. Так, наступне ми бачимо за поїздку середня швидкість і скільки часу проведено у дорозі. Так, по кругу поїхали вже по колу. Що можемо зробити? Швидкість натискаємо. 3 секунди і воно скинулось. Наступний час також притискаємо, скинули. І так, це у нас цей параметр не скидається. От така вийшла приборка.